Уява – це психічний процес створення людиною нових образів на основі попереднього досвіду. Оскільки ви опинилися на цьому каналі УЯВІТЬ, запрошую всіх вас розвинути свою уяву і створити нові образи. Хто я? Я є священик Української греко-католицької церкви, Коломийської єпархії, практикуючий християнин, священник, сучасний, і рахую себе віруючою людиною. Хочу з вами поділитися своїм невеличким досвідом і практичними аспектами нашого життя. Оскільки ми з вами є соціальні, оскільки ми з вами є сучасні, нам треба користатися сучасних засобів спасіння, в тому числі, напевно, буде інтернет. Тому буду на цьому каналі говорити з вами про сучасні книжки, літературу, часописи. Буду також говорити про сучасні ресурси, засоби для спасіння. Для того, щоб зразу зняти багато запитань, скажу, що яка, на мою думку, аудиторія буде присутня на цьому каналі. Думаю, що від п'яти до дев'яноста п'яти років усіх ласкаво запрошую. Якщо будуть старші чи молодші, не маємо нічого проти. Про що будемо говорити? Само собою про Бога, само собою про людину і Бога, про людину і людину. Яка б не мала би бути наша поведінка, яка би мала бути наша християнська поведінка, яка би, до чого ми прагнемо, що ми наслідуємо, що ми віримо і сповідуємо. Першим і основним е, на цьому каналі буде, будуть такі правила, щоб ми не ставили лишні запитання собі і іншим, зразу розвінчуємо міфи. Перше, у що я вірю і що вам рекомендую вірити і включати свій інтелект для того, щоб краще пізнати християнську віру. Відкриваємо е, Нікейсько-Царгородський символ віри, його молимося вдумчиво або читаємо. Все, що там пише, я це підтримую всім своїм серцем і всією душею. Друге, будемо говорити у перспективі церкви Христової, Вселенської, на чолі якої є Святіший Папа Римський, блаженніший Патріарх Української греко-католицької церкви, також митрополити і місцеві єпископи. Що хочу сказати про політику, в якій, як я вже казав, нічого не тямлю. Україна – це незалежна, суверенна держава з площею шістсот три цілих сім десятих тисяч кілометрів квадратних. Крим український, Донбас український, тобто Луганська, Донецька область. Росія – агресор, Путін, Путін – міжнародний кримінальний злочинець, якого розшукує суд у Гаазі. Яка наша буде взаємодія? Е, реклама. Перше, перше, реклама. Воно нам дуже пригодиться. Е, це є Святе Письмо. Рекламую всім Святе Письмо. Автор супер. Е, література дається для читання, і в якій можна дійсно багато чого почерпнути і багато чого розвинутися. Універсальний е, збірка книжок, в якій ми можемо дійсно знайти відповіді на всі наші, напевно, запитання. Це перше. Друге. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі. Зразу хочу сказати, оскільки це тільки вступне відео, що якщо ви пишете коментарі, то в коментарях не пишіть е, молитися за здоров'я таких-таких людей, чи за упокій таких-таких людей. Е, ці речі, там буде подана форма, Google форма, де ви зможете написати за упокійні чи за здоровні намірення за ваших е, близьких. Це перше. Друге, е, на рахунок донатів, чи, чи то пожертв на розвиток каналу, звичайно, також вітається. Будемо старатися, щоб цей контент був якісний. Хотів сказати, що будемо старатися, щоб відео виходило часто. Перше відео буде сповідь.